Друзі, вітаю! Штутгарт одна восьма. Е, Вже два матчі зіграні. Ми знаємо, що в чвертьфінал пройшли Іга Швьонток і Еліз Мертенс. Вони чекають на своїх суперниць. Е, Я вже давав прогнози на матч Соболенко-Потапова. І я думаю, що саме Соболенко, і такий прогноз я давав, вийде на Мертенс. Що стосується Швьонток, вона дізнається сьогодні свою суперницю, переможецю матчу Наварро Остапенко. Ось з цього матчу я і хотів би почати е, прогнози. Буду дуже коротко і лаконічно висловлювати свої думки, обіцяю, а ви обіцяли бути завжди разом і поруч зі мною на каналі Майстер-клас. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, друзі. Не забувайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це найкраща допомога для нашого каналу. Дякую вам всім. Отже, Наварро Остапенко. Попри котировки букмекерів, я вважаю, що у Остапенко навіть більше шансів на такому важкому покритті, як ґрунт, виграти у Емми Наварро. Я вибираю Альону Остапенко. Перемога Остапенко, там більше навіть коефіцієнт, ніж два і три. Якщо я не помиляюсь, два п'ятдесят шість. Остапенко мій вибір. Остапенко вийде на Швьонтак у чвертьфіналі. Про пару Мертенс і сьогодні грає Соболенко Потапова, я сказав. Соболенко вийде впевнено на Мертенс. Далі. Паоліні Ніємайер. Переможеця виходить на пару Гауф Зайндель. Не знаю, як вам, мені тут очевидно. Стовідсотково. В чвертьфіналі буде гра Коко Гауф проти Джасмін Паоліні. Паоліні впевнено пройде Ніємайер два нуль по сетах, якщо вам підходить коефіцієнт один і п'ять. ГАУФ-ЗАНДЕЛЬ не знаю, чи то тільки мені останнім часом не подобається Гауф. Можливо, це було на харді, адже це перша ґрунтова гра, яку я прогнозую за участю е, Гауф. Можливо, на ґрунті піде.
Авансом е, прогнозую впевнену перемогу Гауф. І тому я сказав, в чвертьфіналі я бачу Гауф Паоліні. І ще один шлях до чвертьфіналу – це матчі Пегула Френх. Впевнена перемога Джесіки Пегули. Так само два нуль, як і Паоліні над Неємайер, так і Пегула над Френх. два нуль, один і п'ять, перемога Пегули. Андрієва Олександрова, чисто рашистський дербі. Навіть не дивлячись на те, що Андрієва Міра вже переїхала у Францію, але все одно поки що прапор не міняє. Андрієва Олександрова. Я вважаю, можна ризикнути. два нуль. Андрієва. Там е, один і вісім, кажись, один і вісім е, коефіцієнт на впевнену перемогу Міри Андрієвої. Ну і так, заглядуючи наперед, я думаю, е, по сітці дивитись, якщо, то мій особисто фінал на Штутгарті в цьому році або Соболенко Швьонтак, або Андрієва Швьонтак. Гауф. Може бути Гауф, да, забув, вибачаюсь. Гауф. Гауф, Андрієва, Соболенко, Швьонтак – це, ну, як мінімум, півфіналістки. Як буде насправді, ми з вами побачимо. Дякую за увагу. Не забувайте, підписка, вподобайки, коментарі. Це сама потужна мотивація і найголовніша підтримка від вас. Дякую, друзі. Скорішої нам перемоги над рашизмом, над путінською наволоччю. Дякую, що ви у мене є. Слава Україні! Слава З С У! Бережіть себе, найголовніше. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.